І так, вітання всім грибникам. Сьогодні шістнадцяте грудня. Країна Грибландія і я її ведучий Олесь Боровик знову в Трускавецьких лісах. Захотіли ми оглянути ріст фламуліни на наших місцях. Ну що сказати, я був більш оптимістичний. Щось ці малючки дуже слабо підростають. Ну, є декілька більшеньких екземплярів. Ось, будь ласка, цю смачнюню ми обов'язково візьмемо. Ще у нас тут декілька штучок ось. Тут у нас ще одні гарненькі підтягнулися. Складаємо це все на купочку. Дивимось ще один наш пеньочок. Ось така оказія дрібненька. І тут у нас тої дріботи як насіяв, але поки що чомусь вона не хоче підростати. Пройшло вже два дні. Після першого візиту сніг вже геть зійшов. І хочу ще вас попередити. На моїх фотографіях в розділі «Спільнота» сьогодні буде опубліковане попередження. Дивіться. Фламуліна бархатистоніжкова. Вона росте зимою. Не знаю, як сталося. Які оказії з погодою. Дивіться на оту штуку. На її гіменофор чорний і на зовнішній вигляд. Цю таку, скаже, так би сказати, підставу я знайшов на березовому пні. І їх дуже багато. Це не являється зимовим підпеньком. Це набагато гірша штука. Це, я ще до кінця не розібрався, це або отруйний підпеньок сірчано-жовтий, або, не дай Бог, галерина. Смертельно отруйний гриб. Я не знаю, яким чудом вони тепер виросли. Не знаю. Вони не повинні зимою рости ніяк. Або цей весь кущ і пень перестояв морози і прекрасно зберігся, або, не знаю, щось коїться з нашою природою неймовірне. Тому що ні галерина, ні опеньок сірчаний жовтий зимою не ростуть. Я ще не розібрався, яка з них ця Е, грибна братія, але, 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 будьте уважні, коли підете в ліс і будете збирати. От бачите, тут уже фламулінки підросли, їх ми візьмемо. Гарненькі. Це вони. Це фламуліна бархатистоніжка. Ба- бархатистоніжкова. Ще попробуй вимови то слово. Придумали би щось легше, так язик можна зламати. От. Це можна вживати і їсти. А от та штукенція, яку я вам показував раніше, це щось надзвичайно небезпечне. От вони ще тут малесенькі такі. Все воно росте, все воно підтягується. Їх збираю я зараз в даний момент на пеньках вербових. А ця погань, яку я мало не спутав, виросла на березовому пняку. І до сих пір я не можу зрозуміти, чи вона виросла тепер, чи перестоялася. І ще від минулих часів. От. Ну, на бульйончик грибний буде. Тут і дивимось ще раз. Ще раз дуже-дуже уважно. Фламуліна бархатистоніжкова, або енокі, або зимовий підпеньок. Бачите, світленький гіменофор. А от це він чорний. Це явно не фламуліна. Явно. Хоча по зовнішньо воно ніби і схоже. От дивимося. Будьте уважні, якщо будете бачити от такий темний гіменофор, темні пластинки, темну спорову масу, не беріть. Це або отруєний підпеньок сірчано-жовтий, або ще, не дай Бог, галерина, смертельно отруйний гриб. Він має таку отруту, від якої за два-три дні можна відправитися На небеса. Ну тож, якось так. Я навіть і не сподівався, що в такий час, в грудні місяці, можна знайти таку річ. Я взагалі дивуюся багато чому, тому що вчо-, позавчора, чотирнадцятого числа, я знайшов ще перестояну грифолу кучеряву. Я запущу цей фільм за декілька днів, коли я чотирнадцятого грудня знайшов грифолу кучеряву, або, як у нас називають, гриб баран, баранячі роги. Ну, ось якось так. От ще у нас маленька фламуліночка. Ну, я думав, що вони почнуть розширювати свій ареал, але чомусь ті, що були чотири дні назад, ті і залишилися, нові ніяк не ростуть. У наших краях взагалі з цими грибочками досить складно. Ось. Тому, тому, тому будьте уважні. Якщо хтось збирається куштувати фламуліну, тому почитайте відмінності її двійника. Галерини і підпенька сірчано-жовтого. Тому що в них схожість є, хоча ті отруйні гриби не повинні би були зараз рости ні в якому разі. Але вони є. Я їх знайшов. Отак якось. Ну добре. Це воно все цікаво. Хочеться знайти тої фламуліни більше, але вже починає сутеніти. Знову я трішки оббігав, обходив знайомі місця. Поки що я не можу похвалитися тим, що вони ростуть повсюдно. Тільки в одному місці, там де вилізли, там помаленьку вони підтягуються. Ну їм взагалі-то треба, згідно їхніх правил росту, хоча б сім днів. За сім днів вони виростають до нормальних цих своїх розмірів. Ну от бачите. Ну що, пеньочок де великий. От моя рука. Оце такий пеньочок. І для порівняння, яка це дрібота. Тут нема що брати. Ой, ну ще того можна взяти. Ось такий він. Та, я сам був сьогодні шокований тим, що я знайшов. Сам був шокований. Ось фламулінка і ось Отруйна псярка. Тікай геть від моїх грибів. Псюка. Ну от бачите. Схожість дуже-дуже велика. Навіть ніжка схожа. Єдине, що не схоже, це пластинки. І місце проростання. Це вербовий пень. Це вербовий пень. А там береза. Ну що ж, добре. Знайомство продовжується з зимовими грибами. Воно все так досить цікаво і все досить <laughs> тривожно. Я не сподівався, що може бути в цей час отруйні гриби можуть рости. Добре, поки що. До нових зустрічей. Ще навідаємось і побачимо, як і воно і буде. Слідкуйте за трансляціями країни Грибландії. Будемо разом досліджувати навколишні ліси. Дякую за увагу. Всім приємних і уважних зимових мандрівок.